У Житомирі комунальники масово демонтують дитячі майданчики. У дворі на Черняховського, 1 ріжуть ржаву металічну гірку і стару дитячу альтанку. Старший будинку каже, що залишки радянського майданчика треба було вивезти вже давно.
Небезопасны. Они, во-первых, не укомплектованы. Нет ни этих сходней, как подниматься. Сами лезут, могут упасть. А здесь вы видите, как на уровне можно повредить голову, глаз и так далее.
Майданчики розбирають за вказівкою Держгірпромнагляду. Там пояснюють, ліквідують не лише аварійні гойдалки і гірки, але й цілі дитячі майданчики, подаровані благодійниками. Кажуть, дуже часто таким подарункам бракує необхідних супровідних документів щодо їх придатності і безпечності, тому ЖЕКи не приймають їх на баланс. Перевіряти нічийні майданчики теж ніхто не береться, тому їх просто демонтують.
Сьогодні кожне обладнання, хай воно і буде обладнання не підвищеної небезпеки, але разом з тим воно повинно відповідати певним вимогам. Заборонити експлуатацію, ну як, їх не опечатаєш, не опломбуєш, ви зрозумієте? Тому, мабуть, скоріше всього і правильне рішення те обладнання, яке не відповідає на сьогоднішній день вимоги, просто-напросто демонтується.
Перевіряти на придатність дитячі майданчики у Житомирі взялися згідно розпорядження прем'єр-міністра Азарова після того, як у Житомирській області гойдалка вбила дитину. Нагадаємо, 13 травня у Бердичеві на дитячому майданчику загинула семирічна дівчинка. Дитина каталася на гойдалці, яку під час виборчої кампанії встановила кандидат у народні депутати. Винних у трагедії досі шукає міліція.